Йде восьмий рік моєї тверезості, і хочу вам зізнатися, що іноді я дійсно забуваю про те, як було на початку, перші кілька років, з чим стикаються зараз хлопці, дівчата, які тільки стали на шлях одужання. Проте є одна річ, яка мені про це нагадує. Це мої головні болі, які турбують мене вже близько 5 років. І що я тільки не пробував, я капався різними крапельницями, іглоукалування, масажі, ботулінотерапії і так далі. І нічого надовго не допомагає, біль повертається, доки я не зміню якісь речі в своєму житті, не почну приділяти час для себе, прогулянки, медитативні практики, щоб знімати напругу, яка накопичується, пити більше 2 літрів води, робити гімнастику шиї зранку, ввечері, ходити періодично на масажі і так далі. І як тільки мені стає легше завдяки цим рекомендаціям, я поступово-поступово починаю від них відмовлятися, лінуватися і так далі. Як це відноситься до залежного і до процесів його зриву? Як гадаєте?